Вітаю вас, дівчатонька, вітаю всім, хто заглянув на цей вишивальний канал і спостерігає за народженням нової сорочки Івано-Франківської, зоряної, дуже гарної, яка виконується технікою довбане, лиштвою, зерновим виводом виворотнім, ну і ретязем, різними цікавими швами. Так от, сьогодні у нас шосте жовтня, і ось вчора я ля... <laughs> спати не лягала, поки я не виконала ось такий гарненький елемент. Мені було дуже цікаво, тому що я втомилася вже від тих зірок безконечних, це однаково все, воно вже набридло. Але ось я отримала дуже велике задоволення від виконання от цього такого елемента. Як я його вишивала? Ну, як зазвичай, ось я пішла з цієї точки, йшла, йшла ось по зовнішньому краєчку, ось так ішла, йшла сюди, дійшла, потім пішла сюди вверх, потім зробила цих три штучки і почала помаленьку закривати. Тобто дійшла сюди, виконала ці, дійшла сюди, виконала ці дві, дійшла і ось так, ось так дійшла сюди, виконала це, дійшла от сюди, і далі все так само. Все гарненько до нитки співпало. А чому так співпало? Тому що ось зараз хочу сказати, я знаю, що цю сорочку от одна з глядачок уже розпочала вишивати. <laughs> Мені дуже приємно, це взагалі це дуже гарна сорочка. І зверніть увагу, хто, можливо, десь буде собі вишивати на схему, тому що саме цей елемент, ось він на схемі, ось, він потребує дуже детального розгляду, тому що або потренуйтесь на чорновичку, щоб все у вас до нитки співпало, або зверніть увагу на ось ось ці зірочки, ось, бачите вони, вони, от, бачите, вони іноді складаються з трьох промінчиків, а іноді вони складаються з чотирьох промінчиків. От, три промінчика, три, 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 а тут пряменьких чотири. Ось, тут чотири, тут чотири, тут чотири, тобто по краєчках іде по чотири, з внутрішнього краю іде по три промінчика у зірці. Тому дуже уважно, щоб все гаразд було, то ви або потренуйтесь, або зверніть увагу на оці кількість оцих промінчиків, от які йдуть от пряменькі, тому що в тих зірках, в цих зірочках маленьких, вони мають різну кількість. От, і тоді все співпаде і гаразд. Я планую сьогодні зробити ось ці маленькі такі стібочечки. Отак буду їх робити, буду перетягувати акуратненько ниточку сюди, тако сюди, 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 і, і виконаю ось цей елемент. Щоб я його виконаю, тому що я буду розпочинати далі знов той зерновий вивід, щоб ось тут мені вже бачити, де в мене тут гарненько він закінчується. Піду сюди, от зроблю його. От, можливо, ще ось ці елементики зроблю, вони тут не тяжкі, тут от, і, і далі вже йде на другому в мене, значить, листку, це шістнадцятий, сімнадцятий. Далі буде, е, ну, далі буде по півзірки. От, буде по півзірки, півзірочки тут, півзірочки тут і посерединці чотири штучки. І я вже буду наближатись до кінця, от отут в мене вишивочки, і буду бачити, який там в мене взір получається, на чому мені потрібно зупинитися. Тобто ось сьогодні шосте число, я просто хочу так по числах трішки познімати, подивитись, як то воно в мене буде рухатися по часу. От, тобто це я зараз рухаюся з центра направо, потім таку саму процедуру треба буде зробити з центра вліво. Ось, і буде ще один такий ривок зверху, ну там, де уставка, тільки в мене воно не буде уставка. От я вже вирішила, я вже вирішила, уставку я не буду відрізати і пришивати, ні, ні, я буду вишивати все цільно, я просто зроблю імітацію, там буде така ніби імітація, ну, таке, дійдемо, то побачимо, як воно з'єднання, так? А насправді це буде от один рукавчик. Отже, продовжую я і подивлюся, якщо будуть якісь такі моменти, на яких треба звернути увагу, знаєте, от, то будемо дивитись, на що звернути увагу саме в оцій вишивці. Отже, маємо, дівчатонька, уже дев'яте жовтня, слава Богу, і уже четвер. Завтра вже п'ятниця, кінець тижня, час летить неймовірно швидко, не знаю, як вам, у мене понеділок, п'ятниця. Понеділок, п'ятниця, понеділок, п'ятниця. Ну, це просто якась катастрофа. І я раніше думала, ну, спробую так вівторок, в середу, знаєте, включити, де там я годинку, яку можу приділити вишивці, показати, як воно рухається. Але, ну, ніяк воно не виходить, то п'яльця переставлені, нема там що показувати. Ну, реально, от зараз я маю що? Зараз я маю таку картину маслом.
Значить, я виконала ось ось цей елементик, далі перейшла вправо. Тут дві таких зіроньки, отут мені ще треба стібочки закінчити, я не знаю, можливо, вже я буду щось тут робити і ниточкою продовжу заодно, знаєте, бо ну, не вистачило ниточки ось тут мені закінчити. От, але ось помаленьку, потихеньку якось воно рухається. І що ж, бачите, в мене ось тут уже кінець оцієї зірочки, і буду я закінчувати таким моментом. Я виконаю ще один ось такий елемент, ось тут. Отакий цікавий, отак він буде, отак вони будуть розміщені, ну, одна до одної, так, оця драбинка. І виконаю, мабуть, всерединці ось цей елементик, і так воно логічненько ось тут закінчиться. І буде воно на рівні з останньою зірочкою. І вже коли я ось тут закінчу, це планую я сьогодні за вечір зробити. Можливо, мені вдасться. Оці штучки, вони швиденько, ну як, вони отак акуратненько, головне, уважненько дивитися, скільки промінчиків в зіроч, в одненькому цьому довбаному, і все буде гаразд. От, і вже я закінчу тоді тут. А ось тут, друзі, я вже додивилась там на фотографії оригінальної сорочки. Там, по-моєму, витягнуті нитки всередині, і там такі стовпчики, знаєте, а тут ретязь з обох боків. Здається, там щось таке. Тому мені прийдеться ось тут, головне мені повернути, тому що воно якось там так на схемі. От якщо би ви подивились, бачите, як воно на схемі? Воно на схемі повернуто. От, от, от так. Тобто отут починається звідси, тут закінчується тут. А реально ж його, знаєте, як зробити? Можливо, не знаю, як в мене вийде, отак, е, оце, оце так вишивати, далі так легенько повернути і сюди піти. Тобто, щоб не був отакий отут кутик. Хоча все має місце бути і все воно буде гарно, я там не сумніваюсь. А, подивилась на схему, ще треба ось тут косі, тут косі стібочки, я тут зробила прям, прямі стібочки, і тут зроблю прямі, вже не буду гратися з тими косими стібочками, що вже цей. Отже, Отже, буду закінчувати ось цим моментом. Ось виконаю ось цей елемент. І е, отак от воно ніби пряменько, то ще зроблю ось це. Отак от, от звідси до цей, зроблю оцей ромбик і всерединці оцих чотири довбаних. Все, отак в мене буде закінчуватись. А вже тоді буду дивитись, як то мені оцей кутик зробити, як мені звідси перейти сюди, і воно ніби так обрамляє, знаєте, там ще й зверху так, така ніби от полосочка така.
А далі там ще є уставка зверху, уявіть собі. Ну, добре, буду трішки подзьобаю, але гарненько виглядає. Ну, не закінчено, звісно, хайно ще ось тут все закриється, то тоді все воно буде мати такий гарненький закінчений вигляд. Але і наразі все дуже гарно. От. Ось так в мене тут підкладено, бачите, ось так з скрепочкою, щоб нічого тут не заважало. Тут це розмітка, це от по цих дванадцять ниточок, отут ще тут треба мені продовжити далі. От. І далі можна вишивати ось вже знов сюди. Можна розвернути роботу і рухатися знову з центра направо, так як я тут робила, ніби рука пам'ятає, знаєте, як воно вишивалось. А можна навпаки додати собі, знаєте, щоб трошки звивини <laughs> шевелились. І вишивати ось так, як тут. Добре, до наступних включень, дорогенькі. Отже, дівчатонька, трішки повишиваємо разом. Ось, можливо, я м, дам відповідь на якийсь коментар. От, наприклад, мені м, пані Марія Тістечок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, не знаю, чи ви дивитеся. Ось, наприклад, прийшов коментар. Доброго вечора. Трохи дивне прохання маю, яка ширина взору на грудях і де можна купити схему. Я б хотіла б жіночу таку для себе, але маю розмір С, то думаю, чи не буде широкий взір, дуже вдячна. Це коментар був до відео, там, де у мене були вишивальні підсумки двадцять четвертого року, я показувала київську зоряну сорочку. Може, то до, до тої сорочки, а може і не до тої. Я, ну, точно не розумію, до якої це сорочки коментар. Ну, наприклад, якщо до київської зоряної, то там в мене на грудях немає вишивки. В мене тільки пазушний розріз крапелькою і навколо того пазушного розрізу буквально там декілька отих півквіточок і такі по три штучки, здається, вирізування. Тобто там немає ширини, ну не можна сказати, яка ширина, тому що там на грудях немає вишивки. Ось, а схему, схему купити у пані Лідії Бебешко. Я, ну, я у неї купувала, бо я знаю тих київських зоряних сорочок подібних. Є, от, наприклад, навіть Переяславська сорочка, є така, теж всіяна тими зірками, рукава, вона додільна, ну така подібна, знаєте, тобто я купувала у пані Лідії Бебешко два чи три, мабуть, вже роки назад за донат на військо, двісті гривень вона коштувала. От. То Дівчат, не знаю, не, не можу відповісти. І іноді приходить, ну, ще повідомлення, там от Наталя Гуменюк, я дивлюся, теж щодо Київської зоряної, ну, до того, яка довжина і ширина уставки і скільки сантиметрів потрібно. Тобто я не знаю, чи це яка в мене була довжина і ширина уставки, чи то, яка, ну, вам потрібно, то я апріорі не знаю, тому що ті довжини уставок, вони були і маленькі на деяких сорочках. І от уявіть собі, от оця сорочка, що я зараз вишиваю, так, Івано-Франківська, якби я вишивала уставку по схемі, то в мене ширина уставки була б тридцять вісім сантиметрів. Там повністю на всю довжину цих п'яти зірок. Тобто, ну, не, не знаю, не, не чітко сформульоване питання, то іноді не можу навіть і відповісти, дівчат, знаєте. <laughs> То, тому я підробляю під себе. От мені уставки двадцять два двадцять три сантиметри – це чітко якраз от моя уставка, знаєте. А ще, знаєте, приходять іноді такі цікаві коментарі, наприклад, від пані Світлани: доходчиво і просто понятно. Дякую, це до якогось зернового виводу. Або, наприклад, від пані Алли Уманської. Дякую, нарешті зрозуміла. Ура! <laughs> Це мережка прутиком. Я щаслива, дівчата. Я щаслива, що відео іноді, от саме моє, може стати у пригоді. Отже, сьогодні уже у нас п'ятниця. П'ятниця у нас десяте жовтня. десяте жовтня. Вчора я закінчила ось цей елементик. Ось тут, бачите, у мене два такі ромбика. Їх нема на схемі, ну, але я їх зробила, щоб отут воно мені було трішки так заповнено. Значить, по схемі, по схемі оця штука от іде, оці е, трикутнички, так, ідуть сюди, сюди, потім повертають сюди, і так ідуть, ідуть, і аж до уставки. У мене так не буде. Я пізніше там якось отут от продовжу, прокладу ниточку ось тут. Це я продовжу. Тут я потім зроблю. Далі в мене ж уставка буде менша, отут коротше, отак от в мене буде йти, тому що в мене буде рукавчик зрізатися. От, тобто, думаю, що ось тут не знаю, чи я вишиватиму ось цей шов. Побачимо, як воно по малюнку буде лягати. От, тому я переміщаюсь, от це серединка, не уставки, а ще рукав. Тепер я буду рухатись в цю сторону, тобто мені треба тепер вишити весь ось цей елемент тільки сюди.
Ось, і вже вечір, дівчат, і я знаю, що сьогодні була жахлива ніч, і ой, така халепа, і я на роботі присунула вже восьма година, вже темна ніч на вулиці, але е, тако повечеряла, ну, думаю, ні, ще трішки подзьобаю, щоб відволіктися, знаєте, трішки відволіктися, дощ іде, така погода, е, ну, така вона нельотна, але що ж, нічого, поборемо. Терпіть, дорогенькі, потерпимо, нічого ще й не таке терпіли. Все у нас буде добре. Головне, відволікаємося, тримаємося, донатимо війську, і все у нас буде гаразд. От, так що, ну що ж, посиджу трішки, от, рухнуся, рухнуся от по схемці, от воно, от тут такий буде лиштвою трикутничок. Ну і далі от, от, от зроблю ось цей елемент. Мені подобається його робити, сподіваюсь, я за вечір його зроблю та й на цьому дам собі спокій. До наступних включень. Час іде, дівчатонька, сьогодні вже субота, одинадцяте жовтня. У мене вишився ось вчора такий елемент. Треба мені рухатися вліво, тобто ще пів, пів, по пів зірочки. Головне не забути, коли буду вишивати ось ці ділянки, отут закінчити і ось тут закінчити <laughs> пару стібків, бо можна отак от і промахнутися. Треба якось тримати в мізках, але в мізках щось нічого не тримається. От, тобто не знаю, чи сьогодні буду вишивати вже вечір, сьома майже година, темна ніч якась на вулиці. Ну, поки є можливість, то, в принципі, от від п'ялиць такі, бачите, робляться штуки. Ну, бо натяжка, і... але потім воно якось розрівнюється. Це все вишивалось на цих п'яльцях і ніде вже немає познаки тих п'ялиць. От. Тобто, ну, може, ще дзьобну сьогодні. Для того, щоб рухнутися далі, треба спочатку продовжити зерновий вивід сюди і сюди, відповідно, отут такий ромбик зробити, так як тут от ромбик. І тоді вже є контури для зірочки, півзірочки. І коли вже є контур, от, то тоді вже легко воно там по центриках має все там співпадати. Ось така краса на полотні. От, і буду рухнусь. Ну, думаю, трішки ще, можливо, повишиваю сьогодні.
Отже, маємо неділю, дівчатонька, неділя, дванадцяте жовтня, завтра тринадцяте, уже понеділок, новий робочий розпочнемо. Я думаю, що цим кусочком я вже завершу це таке відео. Звісно, воно не таке інформативне там, ось, але воно створене для вашої, як відпочивалка така, щоб ви могли під щось повишивати, відволіктися і не думати про негаразди, так? Отже, бачите, що я вчора? Вчора я ось щось подзьобала трішки той зерновий вивід, вже половинку зірочки зробила. Тобто ось треба мені от цей кусочок. Сьогодні я навряд чи це закінчу, ну, але трішки ще повишиваю. От. І що? Завтра вже понеділок, завтра я сьогодні вночі, вірніше, вже попрямую до Києва, треба по роботі там на день-два з'їздити. Ось, то не знаю, не вишиватиму. От, то, можливо, так якось зніму якийсь кусочок на якісь відповіді, відповіді до коментарів, тому що я не на всі встигаю відповісти, але буду намагатись якось, можливо, в кожне відео включати декілька якихось відповідей для комен-, на коментарі, щоб якось легше так було. От. Е, ну і що ще по новинах? По новинах більш нічого цікавого не сталося за ту добу. Дякувати Богу, ніч пройшла спокійно, благополучно, от, що не волали тривоги і якось більш-менш. Бажаю вам, дівчат, бути в безпеці. От, бережіть, бережіть одна одну, себе, от, якось намагайтеся триматися, тому що так, так ми маємо жити, так все у нас буде добре. От, тому до наступних, дівчатонька, відео. Я вже, думаю, в наступному я вже тут додзьобаю, і тут я все ще пропускаю, тут я пропускаю. Тоді я що буду робити? Я, ось в мене буде центр, і вже від центра буде завершальна, завершальний кусочок. Далі йшла б уставка, яка би пришивалась ось тут. У мене не буде, в мене все буде на одному рукавчику. От, то я буду далі вишивати ніби уставку, умовно, так, і це вже буде закінчення <laughs> одного рукава. Сама не вірю, що колись, можливо, дойду до фінішу хоча б одного рукава, а ще ще один рукав такий. Це ж ви уявіть собі, скільки тут тих зірочок.
А ще мав би бути ще один ряд, розумієте? А в мене немає того ряду. То-то... <laughs> Ой, мати Василева. Ну нічого, нічого, впораємося. Я думаю, що помаленьку, помаленьку впораємося. От я знаю, що вже дехто писав, що вже теж почав таку сорочку. Дівчат, ви великі молодці, хто почав. От я знаю, що можна це довбане замінити мережаним, тобто, щоб не боятись ті дирочки різати, ну, ті перехрестя підрізати. От, то можна, і вона сорочка не менш буде прекрасна, гарна і чудова. Робіть, як хочете, як хочете. Навіть я бачила такі сорочки подібні, що от вишита уставочка, так, з цією технікою. І зірки не так щільненько розміщені, знаєте, по рукаву, а ріденько там. От умовно, якщо рукавчик маємо, там, наприклад, там три зірочки, дві, три, знаєте, так вони розкидані по рукавчику, і теж дуже гарно, ну, прекрасно просто. Так що <laughs> я по-любому надихну, ну, я когось, хтось поведеться і буде вишивати ту сорочку, дівчата, але вже якщо беретесь, то вже то беріться, знаєте, ну, помаленьку, не поспішаючи. Це можна вишивати два роки, три, але фініш буде, і це, ну, королівська сорочка, скажімо так, прекрасна і чудова. <laughs> Ну, тримайтесь, дорогенькі, до наступних відео. Всім пока, щасливо!